Ні, я не бухав, просто я погано виглядаю, тому що повітряні тривоги чи чотири повітряних тривоги. Я дуже психологічно, ментально реагую, мене трясе то, що відбувається зі мною. Невиспаний, набрякший, але знімаю для вас відео. Так, більш надо позитивніше, да? А сьогодні огляди, огляди пісень. І відразу кажу, що я чув вже ці пісні, це не реакція. Ставимо лайк, курс по мобільному монтажу, доєднуємось до каналу, до телеграм-каналу, слухайте мої крінж пісні. Нагадую, що зараз триває ретроградний Меркурій. Він, він завжди на мене впливає погано. Я спеціально одягнув цю рубашку, я був в ній на премії YUNA. Тут, напевно, не видно, тут є камні і кров. І ззаді там написана назва, я виведу картинку. Я її не просто одягнув цю рубашку, тому що у нас є відеоробота Меловіна. Випустив нову пісню, називається вона «Вбиваєш мене». Він презентував цю пісню на Атлас Вікенді. Як ви знаєте, там був постріл бутафорський йому в спину. Я скажу так, що коли я це побачив, це ж якраз трапилось після смерті Ірини Фаріон. У мене не було такого, типу, о боже, він паразитує на цьому, знаєте, як це модно. Ну, в нас є артисти, які паразитують, ем, вставляють свої пісні весь час під якісь трагедії, і це, блядь, мене просто харить. Цим перформансом, цією піснею Меловін привертає увагу до полонених військових. І це дуже круто, тому що Меловін завжди був соціальним. Просто йому велика повага, що він завжди підіймає важливі теми в суспільстві. Єдине, що ми будемо зараз розбирати цей реліз, і я скажу чесно, що не все мені сподобалось. Це не хейт з моєї сторони буде, це буде розбір, на який ви чекали. <laughs> Ну, я ось зайшов по пошуку. У нас, звичайно, Дорофєєва поставила на нітрогліцерин. Ми також будемо зараз розбирати цей реліз. От за що я люблю Меловіна, от за його ще таку точку, позицію, що він не накручує собі перегляди. Завжди поважав його за те, що він отримує прослуховування і перегляди відеокліпів органічним методом. Не накручує. Ну я, блядь, ненавиджу це, вибачте, сьогодні будуть матюки. Я ненавиджу ось це, коли накручують собі мільйони переглядів і пишуть потім сторіс «Дякую за мільйон!» Блядь, думаю, ви серйозно, ви там тисячі доларів вклали в цю рекламу, в цю накрутку, щоб потім оце робити вигляд суперзірки. Ми зараз до тебе дійдемо, але ми бачимо, нітрогліцерин стоїть на рекламі. Боже, скільки всього стоїть на рекламі? Меловіна, кстати, я не бачив на рекламі. А ну напишіть, був Меловін на рекламі? Типа, ну дивіться, ну п'ятдесят тисяч переглядів, ну типу, блін, да, типу, от деяким артистам здається, що надо от бути, от чим більше переглядів, чим ти, типу, воно буває працює. Дуже багато блогерів, навіть моїх знайомих, накручують собі підписників в інстаграмі і рекламують, просто крутять все. І до них приходять рекламодавці. Я просто вахую, вибачте мене. Люди, ви що сліпі, ви що елементарно не можете перевірити накрутку в тому же інстаграмі.
Я в шоці. Курс по мобільному монтажу. Давайте дивитись, давайте слухати. Here we go.
Ерідес. Ородисперсні таблетки розчиняються прямо в роті.
Давайте напишіть мені про YouTube Premium, давайте.
Ерідес. Розчиняй алергію без води. Скануйте Q R, реєструйте код та вигравайте призи.
Ні, вони не зміняться, повір.
Мені подобається початок пісні, він мені щось нагадує, таке, знаєте, там, на-на-на, гарний вступ, він такий впевнений, гарний тембр е, в цьому вступі, але далі, от я не знаю, що далі трапиться на приспіві, але зараз дійдемо до цього.
Ми, ми непомітні для
Да, у нас така аранжировка дуже схожа на Dreamer, у нас цей стиль залишається. MELOVIN продовжує працювати в цьому техно, транс музиці, чи як, ну, у нас мікс цієї музики є. Хорошо, хорошо. Відеокліп. Ви також, зараз про відео також скажу. А це у нас мут-відео. Все-таки назвали це мут-відео.
Ти вбиваєш мене, так ломить тебе
Отут чути, от знаєте, це як розгон в пісні, у нас приспів такий спочатку ніби без мінімум битів, а потім має ніби знову повторитись приспів, де має бути прям дуф-дуф-дуф. І тут я реально це очікував в цій пісні, але
в тобі дитячі страхи, клянешся мені, що зміниш світ, а ні, вбиваєш мене.
у нас трішки додалось, да, біта, але от коли я слухав цю пісню в навушниках, я не знаю, я ніби слухав акапеллу. І десь ззаді там звучить інструментал. От мені не подобається зведення цієї пісні. От там, де йде вже у нас розгон, мені хочеться більш динаміки, мені хочеться більш атаки сильнішої в інструменталі, тому що вона реально просідає. Я чую основний вокал Меловіна. Я і десь ззаді я чую мінус. Чому я про це говорю? Тому що я чув живий виступ на нещодавно була зйомка музичної платформи, і в лайві це звучить добре. Там і звук вирівняний, і, звичайно, там це наживо. А в студійці це звучить, ну, я не чу, ну, мені не вистачає музики.
Ні, вони не зміняться, повір.
Отут хороший, дуже добрий в інструменталі ось зміна цієї ударної секції. Вона ніби звучить як метроном, вона ніби як звучить як биття серця. Подобається, типу, ніби змінився ритм, але він залишився тим самим. Але немає цього розгону, і дуже класно, типу, в нас ніби відбувся такий спуск, і ми знову акцентуємо увагу на те, що він співає в куплеті.
А я все живий, Немає смерті.
Мені подобається, як він робить акцент на слові «а я все живий», він прям акцентує на цьому увагу. Добре.
Хто бачить тобі
Ну, типу, він, він розуміє, про що він співає, він сам пише ці пісні, він розуміє, що він хоче донести, він знає, де робити акценти у вокалі, де потрібно там зробити напор, де треба зробити м'якше. Ну, це зрозуміло, не, ну, не мені розказують, як Меловіну там співати, він розуміє. Ну, знаєте, у нас вже бувають випуски, як там Камалія там щось просто рівно все проспівала, або деякі артисти взагалі думають, бляха-муха, ви взагалі розумієте, про що ви співаєте? Чи ви купили пісню, просто так вам е, ви записали і вам все проробили на студії, і, ну, тут є емоція, мені подобається, є характер, є характер в вокальній частині цієї пісні, але не в інструментальній.
всі хвилями їх чекають назад.
Я не розумію цей кадр, це як душі чи що померлих. І взагалі я думав, що цей кліп знімався в одному місці в Києві, але виявилося, що цей кліп знімався в, десь під земелі в Києві, і зараз ми дійдемо до відеороботи.
Завершать ти вбиваєш мене,
То з'явилась Клавдія Петрівна, якщо що.
клянешся мені, що зміниш світ, та ні.
І, і тут питання, це йому приснилося, чи що це було? Мені це нагадало кліп Леді Гаги. Ну, взагалі, я часто буває проводжу паралель Меловіна і Леді Гаги, тому що і в Гаги були ці добермани, чи як ці собаки називаються. І у Гаги в кліпі в дев'ять один один вона така там прокидається від е, сну. І тепер давайте розберемо пісню. Мені дійсно не вистачає інструменталу, я ж кажу, атаки самого звуку. На передньому плані дуже гучно голос. Прям основний вокал Меловіна. Прям він навіть зараз я через колонку слухаю, от я реально чую гучний вокал Меловіна. Мені хотілося розвитку саме в бек-вокальній партії, там хотілося якихось там інтервалів, щоб там, от там і співає та-та-та-та-та-та. Зараз е, я знайду текст, я спробую вам, ну, образно, що я хотів, щоб ще якась була відлуння якогось там другого голосу. Зараз я вам скажу про що. Ти вбиваєш мене, так ломить тебе, а я все живий, немає смерті. Той, хто бачить тобі дитячі страхи. Ну, що, знаєте, от хотілося якийсь розвиток мені. Я дізнався, що це знімалося десь там під земелі в Києві. Я побачив там на ем один показували зйомки цього відеокліпу, і це реально виглядало масштабно, це реально цікаво. У відеокліпі я цього не побачив. У відеокліпі відчуття, що це просто знято в якомусь там павільйоні. Ну, типу, не було якихось таких... У нас дуже було багато крупних ракурсів, а не було, щоб це було видно, що це знято в підземеллі. Ну, це можна було, знаєте, от здається, що це знято на якимось там заброшки, як ото, да? Ну, це не видно, що це знято там, як це називається, колекторна, чи як це називається. Не видно цього в відео. Зйомки відеокліпу виглядали більш цікавіші, тому що я не знаю, чому так багато було ем, крупних ракурсів.
І нам не показали ось того, де він знаходився. Так, ідемо до Дорофєєвої. Дорофі... А навіщо мені писати, якщо можна просто так зайти, і вона буде стояти на рекламі? А! Слухайте, про Дорофєєву. Звісно, от е, Дорофєєва продовжує гратися в маленьку дівчинку, але це продається. Що про, по звучанню, вона знайшла своє звучання. Дуа Ліпа, привіт. Така, знаєте, Дуа Ліпа. Ну, давайте ми не будемо зараз тут спорити, є відсилки Дуа Ліпи, але Дорофєєва грається також на словах, харьбіт, нітрогліцерин, потім в неї що там ще щось було, амфетамин, ні, ні, в неї щось було, боже, що в неї, дофамін був, понімаєте, вона грається на цих словах, медичних термінах, хімічних <laughs> термінах, я не знаю, але це заходить людям. У нас тут не відеокліп, це у нас official dance video, але
Бепантен – доведений захист шкіри для всієї родини.
про цю пісню. Взагалі, звучання зараз останнім часом Дорофєєва, воно стало, м- от з одного боку, здається, максимально просте, ніби просто демка записана. З іншого боку, вона в тренді цієї музики, тому що зараз дійсно інструментали максимально прості, і в інструменталі робиться акцент на чомусь одному. Тобто, коли ти багато пишеш інструментів в мінус, дуже важко потім їх всі всадити, зміксувати, щоб вони якось там звучало цілісно. Да? І зараз вирішили, так, знаєте, там якийсь один звук, бас, драм-секція, і що ще там. І все, і хватить. І далі у нас вокал, фішки з вокалами і так далі. Дорофєєва дуже стала зараз електронна, в неї дуже сильно обробляється голос. Взагалі це виглядає також мені схоже на одну відеороботу. Зараз ми дійдемо до цього.
У мене в серці нітрогліцерин, дай привіт.
І також у Дорофєєва використовує, продовжує використовувати цю фішку, коли пісня нам щось вже таке знайоме. Оце і працює, коли ти використовуєш якісь знайомі мотиви, і воно тобі зразу, тобі не треба запам'ятовувати пісню, вона вже в тебе десь на підсвідомості є, і Дорофєєва цим користується. Це непогано. Дуже багато артистів, наприклад, якщо ми говоримо про американський ринок, там вони не просто там шукають, а що би так там, типа, надихнутися, сплагіатити, вони прям купують вже відомі пісні і роблять на них ремейки. Вони купують і переспівують. Вам приклад там Ава Макс чи Ейва Макс, як її правильно. Е, ще хтось там, Дуа Ліпа так само бере, переспівує, вони купують, купують ці суміжні авторські права і, пожалуйста, випускають. І є оце такий хитрий спосіб, коли ми, типа, незамітно використовуємо гармонію відомої пісні і вже наспівуємо в своїм, в своїй тональності, в своєму, точніше, діапазоні голосу якусь мелодію. І воно, ми вже просто чули цю гармонію, і нам воно подобається. І Дорофєєва цим користується. Це і не хорошо, і не погано, розумієте?
От, от пішла пісня Дорофєєва, вже чуєте, як інструментал насичено звучить. Оцього у Меловіна я не почув. Ну, вона, вона качає. Дуже такий, бачите, розрив інструменталу, розрив оцього е, ритміки пісні, і воно, воно тебе ще більше підводить, підводить, тобі хочеться прям заворушитися під цю пісню.
У мене в серці нітрогліцерин.
От, от Дорофєєву чути бек-вокал. Тільки що чули, вона проспівала. Не від... Ви чули, от якщо ви слухали цю пісню, от Дорофєєва виводить свої беки, свої інтервали, не то, що там на передній план, але їх чути. Чути, і вони навіть слугують не бек-вокалом, а таким собі едліб-вокалом, як окрасою основного вокалу. Ну, хорошо, хорошо. Електроніка. Що стосовно танців у цьому відео, ну, можливо, я також так якось танцюю на піано. <laughs> Можливо, ми не розуміємо певних рухів, але це ж, знаєте, це все-таки більше стан душі. Але я не можу сказати, що це якась там супер хореографія, тому що я бачив в Тіктоці відео, як реально люди таку хореографію придумають на цю пісню. А тут у нас такі, знаєте, конвульсії трішки. Ну, я назву це так грубо конвульсіями. Але дуже гарно знято. І зараз ми поговоримо про відео. Слухайте, от, ну, от знайшла Дорофєєва свій звук. Знайшла. Знайшла. І от у нас Харьбіт рекомендується. Я не говорив про Харьбіт нічого, але Харьбіт — це геніально знятий відеокліп. Кру- круто, єдине там один кадр з ногами. Я не знаю, як він пройшов фінальну версію. Ну то таке. Нітрогліцерин. Уф, таке, знаєте, мені не дуже подобаються всі ці дофамін, нітрогліцерин, мені чогось це все время, ну, це наркоманів тяне, розумієте, не знаю. Але наскільки вона звучить по-американськи, наскільки відео, оце відео, dance-відео, воно, звичайно, мене, пам'ятаєте, Брітні Спірс нещодавно з Елтоном Джоном робила dance-відео. Bad Liar у нас теж більш там йде хореографія. Видно, що злизували, видно, що надихалися Америкою. І це, і це, і воно не просто там надихалося, воно виглядає на рівні. Воно реально виглядає і звучить на рівні. Лід-сингл, напевно, з її альбому, який вийде в вересні, вона круто заявила цим лід-синглом, і цей лід-сингл викликає бажання послухати цей альбом. В неї є експерименти в музиці, вони дуже непомітно для нас відбуваються, хоча, здається, вона ніби співала в такому стилі, але ні, якщо ми там згадаємо її перші, вже сольні е, спроби, і зараз у неї прям сформоване звучання. Це американське впевнене звучання. І відео на такому ж самому рівні. Я нагадую вам, щоб ви писали е, свою думку в коментарях, мені дуже важливо читати.
Хто хоче підтримати канал донатом, посилання буде внизу. Навіть PayPal є. Ха. Зараз третій реліз. Я б хотів би розглянути Океан Ельзи, пісня «Той день», фіт YAKTAK, KOLA, Jerry heil і Shumei, якщо я не помиляюсь. Також дуже цікава робота. І є про неї що сказати. Давайте слухати і дивитись. Давайте.
Спробуйте електричне ароматизатори повітря з натуральними ефірними оліями до ста двадцяти днів.
Якщо ще хочете доєднатися до курсу по мобільному монтажу, ви можете це ще зробити. Посилання внизу в описі під відео. Да, у нас е, відразу відрізняється звучання пісень, які ми тільки що до цього слухали. Ну, Океан Ельзи. Зверніть увагу, як так е, щось трапилось, він більш якось м'яко співає. Да? Не отак прям ти мене манила, руку простягла. Він... А зараз би він заспівав, ти мене манила, руку. От розумієте, він став м'якше, м'якше в своєму виконанні. Бачите, акуратно. Ой, як гарно.
Чутно, нудно і хочеться удвох.
Боже, ну KOLA, ну я не знаю. Оце, оце, знаєте, це ж теж треба думати, коли ти робиш там пісню, коли треба зробити те вібрато, там гортанне, чи ще, як там ще називається це вібрато, да? Як вона це зробила? В неї наскільки голос звучить, м- знаєш, в неї така лірична ностальгія всіх завжди в голосі, і вона наскільки так, ой, прям атмосферно, осінньо зазвучало, да, як вона хорошо тут вписалася.
Дайте знайти
От, от в цій же ж пісні зібрані такі тембри вокалу, які ти впізнаєш. От пізнаєш, і в Коли, да, є в неї оця соковитий, смачний, фірмовий. Ух.
нові слова.
От дуже хорошо пісня звучить, дуже цілісно. Єдине, єдине, що вони... Боже, як мене жахають всі звуки за вікном. Єдине, що коли вони роблять, м, там KOLA тільки що підспівувала в інтервалі, вони, розумієте, буває дисонанс такий в голосах, що, ну, інтервал це все-таки, знаєте, має бути гарна гармонія. Я привик до гармоній таких, знаєте, шведських, американських, коли все прям ідеально. У нас же ж оця ще якась постсовєтська штука, що у нас м, гармонію... От для мене ідеальна гармонія — це коли треба прибрати вібрато і проспівати рівно. І вона потім з'єднається, просто перфект буде така нотка, три, просто акорд буде шикарний. А у нас школа робить тут вібрато. Отут би я на місці Коли прибирав би вібрато і теж б спокійно заспівав би е, На місці Океану Ельзи.
Не цікаво день,
Таке відчуття, ніби в нього голос зірвався тут. Щас.
не цікаво день.
Не цікаво! Не цікаво! Обично так зривається голос. Ну, навірно, він це зробив своєю фішкою. Але можна звернути увагу, як легко Колі було співати в цій тональності і як високо співає Шумей. Діапазони різні.
Чудно, нудно воно.
Отут мені провал. Jerry Heil, вибач, але от частина Jerry Heil, вона прям після приспіву, після Шумея, Jerry Heil прям нудно, нудно, прям воно, от прям тут або треба було мінус, прям прибрати все, залишити якийсь один інструмент і залишити Jerry Heil. Но вона тут просто втрачається серед всіх.
Кості, кості,
Ні, ну тут да, мінус прибрати, у нас залишилось фоно. Не знаю, якось от мені дисонує партія. Це не, я не кажу, що Jerry Heil погано співає. Сидить, звісно, тут умник, щось розказує, да? Угу. Да? Хто ж там думає так, да? Ну, от моє, це, це таке враження. Ну, типу, у всіх же ж різне враження про музику і так далі. Я кажу своє враження. І також партія Jerry Heil з цим вокалізмом, от тут теж не зрозуміло, чи потрібна вона була, цей, цей вокаліст, чи ні. Ну,
Дайте мені листок.
ну, Jerry Heil, давай. Не зробила. А можна було красивий хвостик такий зробити. І я не знаю, навіщо Jerry Heil, е, якщо вона пішла вже в інше звучання музики, навіщо вона бере колаборації е, в музиці іншого напрямку. Тому що сольно це шикарно. Тут для мене переможцем, якщо казати, хто класно заспівав, дуже класно, гармонійно звучали YAKTAK і Kola. Прям топчик-горобчик. Шумей е, теж класно, але от там відбувається цей дисонанс. От якось Шумей на одному рівні співає, Jerry Heil на іншому, ніби в, у всіх різний настрій. Впевнена, цілісна пісня, така ух, запакована, гарний продукт. Це був мій огляд на пісні гарні, впевнені, стильні, цікаві. Але я би був би не собою, якби я не висловив свою суб'є об'єктивну думку. Але дуже-дуже зараз цікаво почитати ваші думки стосовно цих композицій в коментарях. Тож, чекаю вас там. Дякую вам за перегляд. Дивіться мої попередні відео. Та заходимо, дивимось. Хто ще не підписався на канал, я, звісно, ізвиняюсь. Підписуємося. Да. І до зустрічі. Люблю вас.